А ну чого вподобайка? Чого ви вирішили назвати лайк таким словом? Це слово не потребує перекладу. Давайте розбиратись, як ця штука називається. Дивіться, слово лайк — це англійське слово. І так як англійська мова у нас міжнародна, то в більшості мов слово лайк буде зрозуміло. Українську мову воно також закріпилось доволі потужно. Це зветься запозичені слова. Але українська мова, вона настільки автентична, у нас настільки багато своїх, притаманних саме українцям автентичних слів, що це було б дуже нудно використовувати міжнародне слово лайк. До речі, по кількості запозичених слів рекордсмен у нас російська мова, тому що там насправді там вся мова запозичена, там більше половини слів запозичені в інших народів, інших мовах. Ми всі знаємо, що вони люблять усе запозичувати, а потім називати своїм. Тож найпоширеніший варіант слова лайк — це вподобайка. Рідкіше уподобання. Але також є і файник, і добрик, і любчик. Тож кожен може використовувати те, яке йому більше подобається. Я насправді нічого не маю проти міжнародного лайку, але мені більше подобається використовувати українське вподобайчик. До речі, вліпіть же нарешті цю штуку, як би ви її не називали. І пишіть в коментарях, як вам більше подобається називати міжнародне слово лайк. Бо мені дійсно не зрозуміло, чому, коли українець висловлює свою якусь думку на своїй сторінці українською мовою і використовує українське слово, чому це когось дратує.